Розпочинаємо репортаж матчу, перенесеного матчу між командою Севлюш та командою Тячів. Ломав кинув на Чепіша. Проти нього одразу два суперники. На Чонку віддав, Чонка проривається вперед і можна пробивати. Віддає на Ребрика, Ребрик пробиває, ні, не забиває, як же ж так. Остафійчук, стійка! Ліва стійка рятує Тячів. Ой-ой-ой. Що творять стійки команди суперника? Чонка. Проти нього одразу опонент включається і не дозволяє пройти вперед, тому Міцу, на Міцу перевели вже м'яч. Міца на Шопоту. Шопота на Чепіша на правий край. Чепіш прострілює, Мудра пробиває головою. Воротар. Вайда. Мешко. Славиться захистом ця команда в окремих матчах. І тому, можливо, в цьому матчі все ж таки Мешко прострілює і виносять м'яч. Прострілює Вайда. Чепіш пробиває над поперечною, м'яч летить. Ай-яй-яй. Знову ж не пощастило. На Вашкебу в центр віддає, там дуже багато суперників, однак прориваються. Мешко! Пробиває Мешко в лівий кут, правий кут пробивав і Вашкеба добивав. Забивати потрібно так! Ні, м'яч пролітає повз стійку. Переводить на правий край на Мудру. Ще Ребрик. Або Мудра. Пробиває! Добиває Остафійчук в лівий кут і знову, знову всюдисущий Газа. Вашкеба поборовся і вже з м'ячем йде правим планом, віддає на Мешку. Ну отак потрібно пас грати. Знову Вашкеба. Немає кому віддати, не підтримали партнери. Чонку віддає все ж таки. І Чонка повертав назад, можна було і пробити з гострого кута, однак Мешко продовжується гра. Пробиває Мешко. Газа. Простріл. Навіс і там тільки захисник дістав цей м'яч. Пробиває Вашкеба і рятує знову Газа. Ну як ж так, з лівого кута витягає м'яч. Ай-яй-яй-яй-яй. Знову навісна передача Мудра. Не зміг завершити цю атаку. Газа бере м'яч до рук. Мешко. Вільний Остафійчук і Мудра вільний. Звільняється від опіки. Можна прострілювати на Чонку. Прострілює і пробиває Чонка над поперечно. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же зараз пощастило Дмитру Газі, що не влучив Чонка. Діагональ на правий край. Там Остафійчук. Потрібно прострілювати. Так, прострілює на Мудру. Не дістає м'яч Мудра. Вайда. Пробиває Вайда. Ой-ой-ой-ой-ой.
Як же щастить тячівцям сьогодні? І як же не щастить Артуру Вайді в цьому епізоді? Підрахувати не можна було. Виноградівці підхопили м'яч. Чонка! Віддає на Мудру. Мудра може пробивати. Ну як же ж так? Іде вперед. Просувається, просувається Мешко і пробиває! Про... Добивати ж потрібно, де ж той Остафійчук ходить. Вайда переводить на Гобону. Гобона вільний. Швидше потрібно Гобоні приймати рішення. Навішує Гобона. Вашкеба. Остафійчук пробиває! Як же ж так? Ну як же ж м'яч не влучив у ворота? Проти Гирича одразу виноградівці пресинг включають. Міца це робить і відбирає м'яч. Міца на Мудру віддає. Мудра швидше потрібно приймати рішення. Віддає на Остафійчука. Остафійчук на Вашкебу. І Чонка пробиває рикошет, і м'яч влітає в лівий кут. Юрій Чонка! Гол! Знову Чонка з м'ячем, пробиває Чонка і газа! Іде вперед Гобона, скидає на Мудру. От тепер у нього на фланзі вільний простір. Мудрий, Мудра прострілює і пробиває! Гобона був! Ну як же ж так? Скидує Чепеш на Мудру. Мудрий є простір, можливо, до флангу зміститься, він ближче до штрафного. Від, відкидає на, Му, на Мешка. Мешко! Ай-яй-яй, Мешко, як же ж так? Не пробиває Мешко. Заплутався в м'ячі. Ломага! Є в нього можливість прострілити. Навішує Ломага. Виносить м'яч від Мудри. Опонент. Вашкеба знову на Мудру віддавав. І можна забивати! Ерік Віщак. Колоче м'яч у правий кут. Ерік Віщак. Севлюш, гол два один. два нуль, точніше. Чейпеш у відборі грає разом з Богданом Котлярем. Включився у гру Котляр. Йде вперед Котляр. Можна віддавати пас. Вперед віддав на Чонку. Дудура відбирає пас. І вже Гобона грає у відборі. Гобона на Мудру віддає. Мудра вперед віддає на Гобону. Гобона пробивати потрібно. Що він робить? Він не зміг прийняти м'яч як потрібно і потім вже не пробив. Іца виконує, прострілює. Богдан Котляр пробивав. Повз стійку, повз праву пролітає м'яч. Чонка переводить на туди наліво. На Котляра можна пробивати. Котляру пробиває. Котляру в порожні ворота не влучає. Ай-яй-яй-яй-яй. Міца на Чонку віддає. Чонка віддає вперед на Еріка Віщака. Чонка знову з м'ячем. Прискорюється Чонка. Є в нього простір, можна йти вперед. Йде вперед Чонка і пробивати можна. Ні, не дають йому, стеляться у підкаті. І арбітр дозволяє стелитися.
В таких небезпечних підкатах суперникам виноградівців. Вашкеба віддає вперед на Котляра. Котляр, Котляр прострілює, навішує і Ковня! Не зміг, не зміг замкнути Ковня. Ай-яй-яй. Чонка з м'ячем. Віддає на Вашкебу. Чонка пробиває і блокує Сливка м'яч. Відбирають м'яч троє гравців Севлюша там і Вашкеба, і Ерік Віщак, і Ковнь, і Котляр допомагав, і відібрали. Вашкеба йде вперед. Пас потрібно віддавати, вже зібрав всіх гравців. Віддав все ж таки на Ковню. Ковня прострілювати потрібно. Ну як ж так, швидше. І забиває Ерік Віщак. Дубль два нуль рахунок стає Севлюш. Виноградів робить рахунок три нуль. Чонка залишає на Вашкебу, той далі на Ляховича. Віддає на Вашкебу, Вашкеба пробиває в лівий кут і чотири нуль. Василь Вашкеба! чотири нуль рахунок стає Севлюш. Хочеться сказати чемпіон, однак побережемо сили до останнього матчу чемпіонату. А зараз Севлюш переможець матчу вже безумовно. Такий рахунок тячівцям навіть не снився.